Любі другокласники, вітаю вас на уроці української мови. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. На наш урок української мови сьогодні завітав песик Дружок та підготував для вас цікаві завдання. Перше завдання. Відгадайте загадку. Що я таке? Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Що ж це може бути таке? Це ім'я. Ми з вами продовжуємо знайомитися з назвами предметів, з іменниками. На минулому уроці ми познайомилися з вами з власними назвами. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати ці власні назви, а саме імена по батькові та прізвищам. Запам'ятайте правила. Імена по батькові та прізвища людей пишемо з великої букви. А зараз назвіть власне ім'я, по батькові та прізвище. Розглянемо портрети. На них зображені відомі люди. Вони дуже відомі в Україні. На лівому портреті зображена Леся Українка. Діти, подумайте і скажіть, Леся Українка – це художниця, поетеса чи композитор? Леся Українка – це в нас поетеса. Посередині, давайте подумаємо, хто ж це може бути зображений? Микола Лисенко чи Катерина Білокур? Ну, звісно, Микола Лисенко. І давайте думати, він художниця чи композитор? Це відомий український композитор. І на третьому у нас з вами портреті зображена Катерина Білокур. Це відома українська художниця. Зверніть увагу, Леся, Микола, Катерина.
З великої букви, тому що це імена. Українка, Лисенко, Білокур – це прізвище, тому вони також у нас з вами подані з великої букви. Давайте ми з вами підсумуємо. Леся Українка, Микола Лисенко, Катерина Білокур – це власна назва чи загальна назва? Це власна назва, ім'я та прізвище. А поетеса, композитор та художниця – це загальна назва. Ці слова пишуться з маленької букви. Попрацюємо з текстом. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте цей текст. Після того, як ви прочитали цей текст, давайте доповнимо речення словами з довідки. Які ж у нас є слова? Поетеса, композитор, космонавт, співачка. Давайте доповнювати. Перше речення. Першим в Україні полетів у космос. Хто може полетіти у космос? Космонавт Леонід Каденюк. Друге речення. Багато віршів для дітей написала поетеса, композитор чи співачка? Поетеса Ганна Чубач. Державний гімн України співають під музику, яку написав композитор Михайло Вербицький. І четверте речення. У музичному конкурсі Європи перемогла, у нас залишається одне слово, перемогла співачка Джамала. Настав час трохи перепочити. Виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи.
Попрацюємо з вами з наступним завданням. Наш песик-дружок не може знайти відповідь на наступне питання. Як звати батька? Він знає, що дідусь Петро Антонович. Як, знаючи, як звати дідуся Петро Антонович, дізнатися, яке ж по батькові у нашого батька? А як, знаючи, як звати онучку Інна Сергіївна, дізнатися, як звати нашого батька? Розпочнемо з імені. Дивимося, у нас онучку дівчинку звати Інна Сергіївна. По батькові означає, як звати нашого тата, нашого батька. Якщо у дівчинки по батькові Сергіївна, то батька, її тата звати Сергій, а дівчинка буде Сергіївна. Якщо б тата звали Ігор, то дівчинка була б Ігорівна. Якщо б батька звали Володимир, то дівчинка була б Володимирівна. А як же дізнатися, як же нашого тата по батькові? Сергій? Хто він? Сергій? Дивимося, щоб дізнатися, як у нашого тата по батькові, нам потрібно подивитися на ім'я нашого дідуся. Ім'я нашого дідуся яке? Петро. Якщо ім'я дідуся Петро, то батько наш Сергій Петрович. Сергій Петрович. Наступне завдання. Перед вами з'явився текст. Сьогодні у класі чергують Романко Довгий і Марійка Шпак. А завтра будуть чергувати Юрко Коваль і Галинка Петренко. У нашому класі завжди прибрано. За чистотою стежать не тільки чергові, а й увесь клас.
Ваше завдання – виписати з цього текста імена та прізвища дітей. Пригадуємо правило. Імена та прізвища дітей пишуться з якої букви? З великої букви. Це завдання виконайте, будь ласка, самостійно. Для цього поставте відео на паузу. Давайте звіримо результати. Ви мали б виписати імена та прізвища дітей. Романко Довгий, Марійка Шпак, Юрко Коваль, Галинка Петренко. Діти, а скажіть, будь ласка, слово «клас». Що означає слово «клас» в першому реченні? Сьогодні у класі чергують Романко Довгий і Марійка Шпак. Що означає слово «клас»? В кабінеті, у класі, у кабінеті. А давайте подивимося, також у нас ще є останнє речення. За чистотою стежать не тільки чергові, ті, які прибирають, так, клас, а й увесь клас. В цьому реченні слово «клас» в якому значенні? Клас як кабінет чи клас там, де багато дітей зібрані, і вони вважаються одним класом? Там, де зібрано багато дітей, вони навчаються в одному класі. Поміркуйте, будь ласка, і скажіть, як ви розумієте це речення? Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Наостанок оцініть свою роботу. Мені було легко, мені було складно або мені було цікаво. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!